Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському учасників програми «Бізнес-акселерації» в рамках проекту «Тривалий економічний підйом для миру», який проводить благодійний фонд «Карітас Одеса», нагородили сертифікатами. У морському порту «Южний» правоохоронці ліквідували канал поставки великої партії кокаїну з Південної Америки. Вибори президента не за горами, отож працівники ДСНС перевіряють виборчі дільниці щодо дотримання правил пожежної безпеки та проводять інформаційну роботу у цьому напрямку. В українській Бессарабії вигоріло кілька тисяч гектар заповідного Тарутинського степу. У Болградському районному центрі дитячої та юнацької творчості пройшов етап всеукраїнського конкурсу «Вишиванка дитячими руками». У столиці Придунав'я незабаром відкриють нову дитячу поліклініку. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 20 березня в Білгород-Дністровському учасників програми «Бізнес-акселерації» в рамках проекту «Тривалий економічний підйом для миру», який проводить благодійний фонд «Карітас Одеса», нагородила сертифікатами. А трьом переможцям для розширення бізнесу вручили гранти по 80 тисяч гривень. Тетяна Коваль з подробицями.
У минулому році у Білгород-Дністровському стартувала програма «Бізнес-акселерація» в рамках проєкту «Тривалий економічний підйом для миру». Проводить його благодійний фонд «Карітас Одеса УГКЦ». Для участі зареєструвалися 9 акерманців.
Наши участники проходили обучение про то, как развить существующий бизнес. После обучения каждый участник защищался перед независимой комиссией, комиссия определяла победителей. И сегодня на этом вечере мы огласим как раз трех победителей, которые получат грант в размере 80 тысяч гривен на развитие своего бизнеса. Грант выдается на оборудование, на основные средства.
Навчання відбувалося по суботах протягом 5 тижнів. За цей період учасники дізналися, як правильно та ефективно складати бізнес-план, як розраховувати бюджет, вивчалися роботи у команді. Та, як зазначають представники благодійного фонду, найголовніше – підприємці отримали чималу мотивацію для розширення діяльності.
Ми започаткували цей проект з надією на те, щоб люди, навчившись вести свої справи, тобто започаткувати свою невеличку справу, розвинути свою вже справу, яка існує, покращити їх матеріальне становище, Тим самим збільшивши податки, бо ми дуже віримо, що дякуючи навчанню, ви розумієте, що це важливо, та оплачувати чесно всі свої податки. І в такий спосіб ми можемо вплинути в загальному на всю ситуацію, тому що у вас з'явиться щось, що ви вже маєте і маєте більше. Так? І тим, що ви маєте більше, ви зможете поділитися з іншими.
І ось навчання позаду. 20 березня усі учасники отримали сертифікати, а три з них – гранти. Як приклад, Яніна Чапир. В неї невеличкий бізнес, курси англійської мови. Так як гроші даються на обладнання, вона планує купити мультимедійний комплекс та програми для розвитку.
Но самое главное не бояться. Почему? Потому что если тут не самое главное выигрыш, тут больше важно, что ты начинаешь понимать и осознавать, как правильно работает бизнес в целом. Потому что как бы мы, как частные предприниматели, люди, которые занимаются собственным бизнесом, понимают, как это сложно делать. А это бесплатное обучение. А бесплатное обучение в своем городе, то есть ты не уезжаешь, ты не оставляешь бизнес свой, да, на кого-то.
Микола займається вирощуванням фазанів. За його словами, це один із нових напрямків діяльності у нашому регіоні. У чоловіка є мрія збільшити попит на ринках України.
Багато дало даже переглянути, заставили вечорами, ночами посидіти, поколупатися в своїй фінансовій діяльності, розібратися в тонкостях, десь, можливо, побачити те, що не бачиш, коли рухаєшся в повсякденній діяльності. Чому? Бо чудові лектори, чудові заняття були, які надавали нам можливості, давали домашні завдання, можливості в своєму іменно проєкті покопатися. І це дуже, дуже великий поштовх. Я рекомендую всім. Ну, хороший, хороший проєкт. Дякую.
Ну і останній переможець – Дмитро. Його бізнес – якісна та свіжа їжа, точніше, засоб для її перевезення. Тому відкрив СТО, де займаються безпосередньо ремонтом таких автівок або монтажем нового холодильного обладнання.
Нет, это капля в море, но все равно приятно, когда готовы поддержать, как бы мы готовы обмениваться опытом, потому что, ну, достаточно интересное и перспективное движение, и в нашей стране это будет развиваться. Поэтому всем спасибо за то, что поддержали, и участвуйте тоже в аналогичных проектах, которые тоже вам помогут, чтобы бизнес развивался у всех, не только, скажем так, у каких-то определенных лиц. И тогда наша страна будет жить лучше и качественнее.
Для тих, хто не знав про цей проект або не встиг прийняти участь, хочемо сказати, не засмучуйтесь, вже зовсім скоро почнеться новий набір.
В этом году, в начале апреля, мы планируем запустить еще одну программу инкубации. Это программа на начало своего собственного бизнеса. И Можно получить информацию об этой программе и зарегистрироваться на нее на сайте Caritas Odessa UA. Сейчас усиленно идет набор как раз на это обучение, и мы приглашаем всех жителей города, у которых есть идея какого-то начала своего бизнеса, для того, чтобы принять участие и иметь возможность получить поддержку финансовую.
Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
У Сараті відзначили 197-му річницю з дня заснування. Традиційно урочистості розпочалися біля пам'ятника Ігнацу Лінду, де зібралися представники влади, трудових колективів та громадськості, учнівська молодь. Мешканцям нагадали про історію селища та побажали розвитку і процвітання в майбутньому. Слід зазначити, що учасники заходів також вшанували пам'ять засновників та героїв Сарати різних поколінь. Вони поклали квіти до меморіальної дошки загиблого в Афганістані Олександра Рогізного та до монументу воїнам-інтернаціоналістам. Згадали полеглих в зоні проведення АТО Дмитра Сирбу та Максима Кривиденко. Відвідали меморіал воїнів Другої світової війни та могильні плити і пам'ятник засновників Сарати на старому лютеранському кладовищі. Про це повідомляють у прес-службі тамтешньої РДА. 20 медалей вибороли представники Одещини на зимовому чемпіонаті України серед молоді та юніорів з плавання. Змагання пройшли у Дніпрі. У них взяли участь 522 спортсмени з 22 областей нашої батьківщини. За 4 дні наші земляки отримали 6 золотих, 8 срібних та 6 бронзових нагород. Вони стали призерами на дистанціях 50, 100, 200, 400 та 1500 метрів у різних стилях. Серед них брас, на спині, батерфляй, вільне та комплексне плавання. Чемпіонат є відбірковим для участі в міжнародних змаганнях «Мультінешнл». Результати будуть враховані під час формування штатної збірної України. Про це розповіли у прес-службі ОДА. За ходом весняно-польових робіт слідкують на Кілійщині. Голова тамтешньої РДА відвідала одне з кращих сільськогосподарських підприємств району СВК «Росія». Разом з його керівником було оглянуто стан озимих культур лука. Наразі працівники господарства вже завершують весняно-польові роботи. Говорять, що залишилось посіяти кукурудзу, зерно та сою. На теперішній час йде підготовка до зрошувального сезону. Перевіряється спецтехніка та магістральні підходящі канали. Про це повідомляє прес-служба Кілійської райдержадміністрації.
В українській Бессарабії вигоріли кілька тисяч гектар заповідного Тарутинського степу. Про це на власній сторінці в мережі Facebook повідомив еколог Іван Русєв. За його словами, інформація про подію адміністрації заказника надійшла по телефону від місцевого жителя 19 березня. Після цього група з парку Тузловські лимани виїхала на місце. Фахівці провели обстеження, а також здійснили зйомку квадрокоптером. Поки що відомо, що пожежі у заповідному степу відбувалися в кілька етапів. Далі цитую. Всього згоріло близько 6 тисяч гектарів як заповідної території ландшафтного заказника Тарутинський степ, так і прилеглих до неї ділянок дикого степу, яка була нами запропонована для включення в національний природний парк Тарутинський степ. Збитки від пожеж для природних екосистем і біорізноманіття обчислюються десятками мільйонів, написав Русєв. На Одещині під час ліквідації вогню врятували беззахисну тварину. 20 березня о 17:20 до служби 101 повідомили, що на 21-му кілометрі траси Овідіополь-Маяки на території Нижньодністровського національного природного парку горить суха трава та очерет в плавнях. Співробітники ДСНС локалізували пожежу о 18:23 та ліквідували о 7 вечора на площі близько 5 гектарів. Загиблих та постраждалих немає. Причина загорання та сума збитку встановлюються. Під час надзвичайної події приборкувачі полум'я врятували собачку. Про це повідомляють у прес-центрі ДСНС. Вибори президента України не за горами. Працівники ДСНС перевіряють дільниці щодо наявності засобів пожежогасіння тощо. Сьогодні вони завітали до ЗОШ номер 3, що у Білгород-Дністровському. Чи все добре там, дізнаєтесь з сюжету. План евакуації, вогнегасники, інструкції про пожежну безпеку та не тільки. На виборчі дільниці з перевіркою ходять працівники ДСНС. Сьогодні завітали до ЗОШ номер 3, що у Білгород-Дністровському.
Інструкції наявні, пам'ятки щодо дій під час виборчої роботи висить на місцях, люди ознайомлені, також є вогнегасник,
Інструкція, як користуватись.
інструкції, як користуватися. Ну, я вже повторив, що персонал вміє користуватися вогнегасниками, ніхто не боїться, всі знають, за якими номерами дзвонити.
За словами співробітника ДСНС, раніше вони вже перевіряли усі виборчі дільниці, як у місті, так і у районі. Деяким були видані приписи щодо усунення недоліків та безпосередньо перед самими виборами теж проводять огляд.
Загалом школа готова до Прийняття цього заходу на території школи забезпечена повністю вогнегасниками. Вогнегасники всі перезаряджені та готові діяти за призначенням, пройшли технічне обслуговування. Весь персонал кожні півроку проходять інструктажі та з ними проводять заняття з тим, як правильно користуватися вогнегасником. Саме приміщення, де будуть проходити вибори, в вестибюлі усі евакуаційні виходи відкриті, не зачинені, не захаращені. Внаслідок надзвичайної ситуації можна швидко та ефективно евакуювати усіх присутніх.
20 березня у Білгород-Дністровській сесійній залі проходило навчання з членами дільничних виборчих комісій, де представники ДСНС теж нагадували присутнім про необхідність дотримування правил пожежної безпеки під час проведення виборів.
Також, коли вже були назначені керівники виборчих дільниць, нашими співробітниками був проведений інструктаж з керівниками та секретарями виборчих дільниць, де були доведені основні вимоги пожежної безпеки до та під час проведення самого виборчого процесу. Також кожен співробітник буде чергувати на виборчих дільницях під час виборів. Починаючи з 8 ранку і до моменту, коли будуть зачинені виборчі дільниці, до моменту вивезення бюлетнів, наші співробітники будуть нести чергування на всіх виборчих дільницях.
У Білгород-Дністровській ЗОШ номер 3 запевняють, що усі приписи, раніше надані від ДСНС, були виконані та до виборчого процесу готові.
У нас постійно, у нас водойми немає, де потрібно зберігати велику кількість води, але на відстані 150 метрів від школи є гідрант діючий, перевірений, і є вказівка, де він знаходиться.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. У Кілійській РДА відбулася нарада щодо забезпечення пожежної безпеки під час виборів президента. 20 березня керівники органів місцевого самоврядування зустрілись з рятувальниками, поліцейськими та представниками інших служб цивільного захисту. Присутні обговорювали наявні питання щодо забезпечення безпеки громадян та порядку взаємодії у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій, які можуть статися під час проведення виборів. Фахівці ДСНС довели інформацію про стан пожежної безпеки об'єктів, на яких розташовані дільниці, та провели інструктаж. Міським та сільським головам, керівникам об'єктів вручено відповідну інструкцію. Про це розповіли у прес-центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій.
В Болградському районному центрі дитячої та юнацької творчості пройшов етап всеукраїнського конкурсу «Вишиванка дитячими руками». Він проводиться вперше та має за мету відродження національних традицій, виховання любові та бережливого ставлення до спадщини нашого народу. Всього на розгляд журі було представлено 37 робіт з 13 закладів освіти Болградщини. Їх було поділено на три номінації: «Козацькому роду нема переводу», «Парубоча вишиванка», «Ой, гарна я гарна», «Дівоче вбрання» та «Лялька-українка». Як зрозуміло з назви, це вишиванка для ляльки. Їх оцінювали за наступними критеріями: техніка вишивки, кольорова гама, відповідність традиціям та віку і статі, витонченість та складність роботи. Вироби, які набрали найбільшу кількість балів, принесли авторам заслужену перемогу. Можливо, що хтось з них отримає визнання і у столиці нашої батьківщини на загальнодержавному етапі конкурсу. В Арцизі триває ремонт доріг двох найбільш популярних серед водіїв та городян напрямків. Фінансування робіт здійснюється за рахунок коштів бюджетів трьох рівнів – міського, районного та обласного. Наразі підготовлено полотно по вулиці 28 червня. Всі процеси проходять з використанням сучасної техніки та новітніх технологій. Високу якість гарантує основа. Спочатку йде вирівнюючий 15-сантиметровий шар асфальту, і тільки коли він твердіший, укладається другий 5-сантиметровий. Планується, що до кінця березня, на початку квітня всі роботи на ділянці від Вокзальної до початку Європейської будуть завершені. Після чого будівельники розпочнуть ремонт дороги і на цій вулиці. Членів банди вимагачів взяли під варту без права внесення застави. 27-річний уродженець Болграду та два його іноземних спільника 28 та 29 років забажали швидко покращити своє матеріальне становище. Вони вирішили напасти на підприємця. У лютому почали реалізовувати задум. Залякавши в Одесі 51-річного бізнесмена, посадили в авто та поїхали у лісопосадку вздовж Куяльника. Там озброєні зловмисники почали його бити та погрожувати розправою дружині і дітям. Спокій чоловіка вони оцінили у 5 тисяч доларів США. Потерпілий перерахував частину суми – 75 тисяч гривень з умовою, що решту віддасть найближчим часом. Та під час передачі коштів та документів на іномарку «Hyundai» трьох вимагачів затримали бійці підрозділу спецоперацій. Слідство триває. Про це розповіли у прокуратурі області.
У морському порту «Южний» правоохоронці ліквідували канал поставки великої партії кокаїну з Південної Америки. У цій спецоперації брали участь представники СБУ, поліції, прокуратури, ДПСУ та митниці. У контейнері, що прибув з Еквадору з вантажем банани, під час проведення поглибленого огляду було виявлено 220 брикетів з речовиною білого кольору. За результатами проведення експрес-аналізу встановлено, що в них знаходився кокаїн загальною вагою більше 250 кілограмів. За даними СБУ, орієнтовна вартість нелегального товару на тіньовому ринку складає понад 51 мільйон доларів США. За наявною інформацією, наркотики планували переправити до країн Європи. Тривають слідчі дії. Мобільна поліклініка у Татарбунарському районі. Як повідомляють у прес-службі тамтешньої РДА, днями медики працювали у міській лікарській амбулаторії. Лише за один день ними було оглянуто 511 місцевих мешканців, як дорослих, так і дітей. Прийом проводили кардіолог, офтальмолог, ендокринолог, гінеколог, уролог, а також нефролог, дерматолог, спеціаліст ультразвукової діагностики та мамолог. Школярів Татарбунар оглянули дитячий стоматолог та хірург. Нагадаємо, мета проекту – виявити найбільш поширені хвороби на ранніх стадіях. За необхідності пацієнтів направляють для обстеження та лікування у спеціалізовані медичні заклади. Діагностика безкоштовна та здійснюється при направленні сімейного лікаря. Ізмаїльська дитяча поліклініка довгий час розміщувалася у будівлі, яка належить району. З різних причин ремонт не робили і умови прийому маленьких пацієнтів залишали бажати кращого. Було прийнято рішення перевести жіночу консультацію в перинатальний центр та створити найсучаснішу на півдні області поліклініку для дітей.
20 березня Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко ознайомив журналістів місцевих ЗМІ з ходом капітального ремонту приміщення по вулиці Шевченка, 8. Тут планують розмістити дитячу поліклініку.
Сегодня мы находимся на территории, где уже размещается детская поликлиника. Работы ведутся во всех частях данного помещения, где с левой стороны будут размещаться специалисты, которые будут оказывать медицинские услуги юным измаильчанам. А с правой стороны будет размещаться педиатрия.
Вы смогли ознакомиться, что работы ведутся достаточно на высоком уровне.
Загальна площа поліклінічного відділення складає 1000 метрів квадратних. Тут розмістять 40 кабінетів, які будуть повністю комп'ютеризовані. У кожному з них буде гаряча і холодна вода. Крім того, обладнають 5 туалетів для персоналу і пацієнтів. В даний час повним ходом йдуть оздоблювальні роботи, фарбування стін, укладання плитки. Мер Ізмаїлу розповів, що ремонтні роботи в медустановах – лише перший етап змін. У подальшому фахівці впроваджуватимуть нові методики профілактики та лікування з використанням сучасного обладнання, адже місто виділяє кошти і на ці потреби. Андрій Абрамченко сподівається, що хороші умови праці залучать до столиці Придунав'я більше молодих фахівців.
У нас сегодня есть нехватка медперсонала. Я об этом говорил, и мы это скрывать не будем. И мы планируем начать строительство жилья для медработников. В ближайшем будущем мы презентуем проект, это будет летом. Место я вам показывал, где это планируется. Это еще раз при наличии высокой заработной платы позволит нам привлечь и врачей, специалистов, и средний медперсонал в город Измаил.
У найближчий час буде проведено благоустрій прилеглої до майбутньої поліклініці території. Обладнають дитячий майданчик, роботи планують завершити вже в липні, після чого сюди переведуть весь медперсонал. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
21 березня у Білгород-Дністровському відбулося засідання комісії з питань дотримання законодавства про працю щодо легалізації зайнятості населення та забезпечення виплати заробітної плати. Про що говорили присутні, дивіться далі в сюжеті.
21 березня у Білгород-Дністровському під головуванням заступника мера відбулося засідання міської комісії з питань дотримання законодавства про працю щодо легалізації зайнятості населення та забезпечення виплати заробітної плати.
У нас сьогодні 4 питання. Перше питання щодо виплати середньої заробітної плати на окремих підприємствах, тобто не виплати згідно даних податкової інспекції. Да? У нас 5 підприємств. 3 підприємства і 2 суб'єкта підприємництва.
З 5 боржників були присутні тільки 3. Зокрема, питання до них стосувалося того, чому в деяких місяцях заробітна плата робітникам була менше мінімальної, що призвело до заборгованості зі сплати страхових внесків. Ті, в свою чергу, розповіли, чому так сталося. Присутні члени комісії заслухали та доручили додатково у письмовому вигляді надати усю інформацію. Та у Сергія Чорнокульського були запитання.
Ви ж являєтесь власником ще двох об'єктів.
Да.
Возле Гемопласта и возле водоканала, бывший Белтранс. На какой стадии у вас оформление этих объектов? Что касается...
Вот сейчас занимаюсь этим вопросом.
Каким образом вы занимаетесь? Мы с вами полгода назад где-то встречались, и полгода ничего не прошло.
Ну, сейчас пришло уже, блядь, письмо, я этим вопросом занимаюсь.
Ну, будьте готові, що комісія, інша комісія готує ваш об'єкт під відшкодування, а вас як власника, то за 3 роки будете відшкодовувати оренду землі по двом об'єктам.
Да.
Ще по одному з боржників прийняли рішення провести позапланову перевірку. Далі присутні заслухали інформацію про рівень заробітної плати в місті та регіоні. А представники пенсійного фонду розповіли про ситуацію щодо заборгованості по сплаті страхових внесків.
Борг по страховым на 1 марта составляет 272,4 <clears throat> тысячи гривен, по льготным пенсиям 1 314 000. Всего общая сумма задолженности 1 686,4. Льготные пенсии, все они находятся в Державной виконавчей службе, решения суда, кроме тех, которые, кроме новостворенного борга, скажем так. Они будут еще отсуживаться по решению суда на 1 апреля.
Невтішні новини із Білгород-Дністровського морського порту. В них сама велика заборгованість і не тільки до пенсійного фонду, а й по іншим податкам.
Там уже около 10 миллионов перед местным бюджетом, да?
Там и по зарплате задолженность есть.
Там ситуация, да.
Какое предложение? Что будем делать? В понедельник было заседание рабочей группы в кабинете министров, нас приглашали, мы там тоже по дальнейшей судьбе морского порта, попереднє якесь засідання комісії.
Там же они какую-то придумали какое-то новое движение.
Поэтому надеемся, что государство примет решение, что с ним делать. Продавать, не продавать, помогать каким-то образом.
Далі члени комісії заслухали представників Державної виконавчої служби, адже на минулому засіданні були питання по іншим порушникам. Крім того, надали доручення підготувати перелік усіх боржників, по яким відкриті провадження.
Давайте тоді до четвертого питання. Інформація про стан погашення заборгованості платників перед Білгород-Дністровським об'єднаним управлінням пенсійного фонду та виконавчими органами Державної виконавчої служби.
Так, станом на 1 березня 2019 року підлягало примусовому виконанню вимог про сплату недоїмки з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у кількості 567 виконавчих документів на суму 1 мільйон 227 тисяч 988 гривень. З них завершено у 2019 році 50 виконавчих проваджень на суму 98 тисяч 716 гривень, та з них фактично виконано 17 на суму 31 тисяча 376 гривень.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, 21 березня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия-ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.